Привіт! Я нотаріус Вікторія Дерев'янко, і сьогодні поговоримо про зіркові розлучення. Якби вони звернулись до мене, можливо, б ці історії мали б менше драми. Отже, два приклади. Перший: Ілон Маск і Талула Райлі. Вони двічі одружувались, двічі розлучались. Але ось цікавий факт: у них був шлюбний договір, який детально регулював поділ майна подружжя. Завдяки цьому їх розлучення пройшло майже без скандалів. Так, це коштувало адвокатських послуг, але договір реально врятував обом багато нервів та грошей. Другий приклад: Джонні Депп і Ембер Херд. Шлюбного договору між ними не було. І що ми отримали? Гучний судовий процес, розбір польотів на весь світ і ще більше витрачених мільйонів. Якби в них був чітко прописаний договір, ми не бачили б цього шоу на перших шпальтах газет. Отже, висновок такий: шлюбний договір – це не про недовіру, це про турботу про себе, свого партнера. Хочете, щоб ваші фінансові та юридичні питання були врегульовані без скандалів? Тоді посвідчіть шлюбний договір. А я допоможу вам скласти такий документ, який буде захищати інтереси обох сторін і не обмежувати жодну зі сторін у правах. Підписуйтесь, ставте лайки, а якщо готові діяти, записуйтесь на консультацію прямо зараз.